Оскар тут тероризує мене. Хоче туди, я його не пускаю, бо він мокрий після прогулянки, да? Ще треба висохнути, тоді підемо у комнату. А зараз ми нікуди не йдемо. Так, у мене завдання оцю піону вирвати, тому що їй тут, мабуть, темно, і вона пішла в листя. Піона взагалі пізно. Ну, в общем, дочка вирішила, що вона признаки життя не подає, тому ми її <laughs> убираємо і на її місце посадимо ось із вазона азалію.
А азалія якраз хорошо, вона теж буде рости як куст.
Угу. Ми зараз подумаємо, пересадимо ту вазон, подивимося, що з неї буде.
Окей.
І чомусь у нас жовта роза, така гарна була жовта роза в тому році.
Пропала вона, геть пропала, на жаль.
Вона, мабуть, вже не піде, да?
Да, ти бачиш, в неї вже як ріжеш там сухе всередині.
Угу. Да, пропала.
Угу.
Така гарна роза була жовта. Чомусь не пішла.
Тоді можна викинути, що ж з нею робити.
Окей. Ну що, починаємо працювати. Результат покажу. А де лопатка? А, бачу лопатку. Так. І все. Sorry. Sorry, піонка. Ось я пакет взяла, Оля. Да.
Це азалія красива. Вона, бач, вона пішла.
Давай мені. Угу.
Кого тобі дати?
Лопатку, лопатку.
А де вона? Я ж тобі тільки що давала лопату.
Ти мені чи брала? Куди ти брала?
От вона.
Ну і все, бачите, ми прямо його туди, в ту ямку.
Хай вона там і росте. Вона, бачить, як одійшла ця азалія.
Угу.
Вона буде підкармлюватися від дощику, бо в вазоні треба поливати часто.
Так. Давай неси земельку, щоб я не...
А весною вона буде розовим квітнути.
Так, піона уходить. А ну,
А ту квіточку достала? Нам треба було... Ту квіточку достала чи ні? Розпорошить її красиво, та й все. Ну, навіщо все?
не всю, да? Залишить ще землю, да?
Да.
Опа.
Ой, все, став тут.
Все, швидко і швидко, те обрали, нове посадили. Красота. Так, тепер ми що? Що ми сюди посадимо?
Тепер що будемо розу нема на що туди садити. Витягувати розу оцю і викидати, тому що вона не влізе вона в цей пакет. Це роза, мам, тобі треба інший пакет знайти.
Угу. Ну, а тут у нас хочемо пересадити оцей з вазона кліматіс. Тут ось такий гарний, був ще тут такий розовий гарний. Ну він пропав в цьому році. Він уже був старий, тут, мабуть, кліматіс, да? Так, все пересадили цей кліматіс. Ну, подивимося, що з нього буде. Зараз у нас пішли порядки наводимо тут. Ну, а так тепер це все виглядає. Квіточки, квіточки. Тут уже поли помиті, але в нас це так не проходить. Чекаємо тепер, як висохне, <laughs> будемо красити це все. Тому що повинно бути біле. Ну і там, он, бачите, вдалині клематіс той, що ми посадили. І цей. Ось такий невеличкий садочок. Оскар спить, а у нас тут далі уборка. Все миється. Був дощ, і як іде дощ, набиває сюди на плитку грязюку. Ну, все, і підкрасили ще. Вершочок, щоб був біленький. Ви думали собі, це так собі? Все повинно бути ідеально. Так, готуємо сьогодні оці каналони, тільки вони ось такої форми. Хотіли їх фарширувати, але передумали. Робимо по-ледачому. І так, тут ми накришили один кабачок, морквинка, пів великої цибулинки. І зараз це все будемо пасірувати, як я говорю. Добавимо сіль і перець і готуємо. Водичка у нас закипає для наших каналонів. Ну, якось трошки не так це називається, ну, я називаю так. Так, пропасірувалися наші овочі і зараз додала сюди пів кіла фаршу із свини. Свиня. Так, це постійно помішуємо, а тут вже у нас варяться наші канелони. Зараз сюди додамо ще трошки сира рікотти і Томатну пасту з помідорчиками сюди 250 мл. Добавила сюди десь грам 50 рікоти. Зараз це все перемішую і додаю такий томатний сік з банки з міленько нарізаними помідорами. І зараз ще добавлю чайну ложечку цукру. Чайна ложка цукру. Я ще додаю сюди завжди кубик куриного бульйону. Він зараз розтане. Як не розтане, ми будемо додавати ще оцю юшечку, там, де варяться наші каналони, додати сюди, і воно все потім розтане. Ну і також не забувайте куштувати на сіль, на перець. Добавила юшечки сюди із каналонів. І тепер на мілкому такому, на повільному вогні будемо це все тушкувати. Go, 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 go. Go, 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 get it, go get it. Go get it. Тут он в кущиках гусочки із своїми гусенятками. Хотіла приблизити. Дуже гарна природа в Англії, дуже багато натурального. Вони прибирають, але не кругом. Частини залишають так, як дика природа, щоб це все було само собою розвивалося, само собою росло, без людського втручання. Закінчились камінчики, нема, все.
Come on up. Come on. Are you coming? Are you coming? Come on up. Come on.
Далі йдемо гуляти, давай. Пішли. А там он рибак стоїть, рибачить. Тут можна рибачити, потрібно купляти ліцензію. Ось і качечка дика пливе, і водичка прям несе.
Пішли. Вона думає, що ми їй хліб принесли. Бачиш, зразу розвернулася.
Ага.
Вони приучені, що люди підносять, щось диви. Поплила. Мяу. Come on, Oscar.